На тлі останніх подій в Україні до революційних рук потрапила певна кількість зброї. Від того вже зазнали лиха жителі західних областей. Для стабілізації криміногенної ситуації в країні здійснюється ряд заходів, серед яких громадянам надано можливість здати зброю добровільно.
На даний час в кого є зброя, е, яка не зареєстрована відповідним чином згідно діючого законодавства України, просимо вас е, добровільно прийти в територіальний, будь-який територіальний міськрайвідділ е, зі зброєю. Е, е, це, вас там е, в черговій частині в будь-яку час доби вас її приймуть. Ви на даний час звільняєтесь від будь-якої відповідальності.
В міліції просять на засадах анонімності повідомити про незаконне зберігання зброї, якщо ви такою інформацією володієте.
Нас дуже хвилює те питання, що коли зброя попадає в руки криміналітету, е, за допомогою зброї можуть скоюватися е, різні види злочинів.
Правоохоронці закликають до свідомості, адже володіння зброєю без спеціального дозволу не тільки несе загрозу оточуючим, але ще й має кримінальну відповідальність.
Якщо ця зброя буде знайдена, ви будете нести відповідну кримінальну е, відповідальність і просто е, будете мати неприємності з захо- законом. Е, То я вас попросив би зробити з цього належні висновки і, е, звісно, скористатися цією нагодою і здати той надлишок зброї чи, можливо, якісь боєприпасів. Він вам, е, звісно, сказати, ні для чого.
Здати зброю добровільно можна у будь-якому відділку міліції до двадцять першого березня.